Виконуємо номер 837 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Від прямокутника ABCD відрізали квадрат АМНД, периметр якого дорівнює 28 см. Знайди довжину відрізка МБ, якщо периметр прямокутника ABCD дорівнює 40 см. У нас є прямокутник ABCD, відрізали квадрат АМНД, периметр квадрата 28 см. Знайди довжину відрізка МБ, якщо периметр прямокутника 40 см. Приступаємо до виконання завдання. В умові сказано, що периметр квадрата дорівнює 28 см. Знайдемо сторону квадрата. Для цього 28 поділимо на 4, периметр 28, кількість сторін 4, маємо 7 см, це сторона квадрата. Ну і якщо по малюнку, це сторона квадрата у нас АМ. Сторона квадрата АМ. Тепер знайдемо суму двох сторін прямокутника, двох сусідніх сторін. Для цього периметр прямокутника поділимо на 2, 20 сантиметрів. І напишемо сума двох сторін прямокутника. І якщо прив'язуватись до малюнка, значить це буде сума сторін у нас АБ і БС. АБ і БС. Тепер знайдемо сторону АБ нашого прямокутника, тому що сторона БС у нас дорівнює стороні квадрата. Тому 20 віднімемо 7 дорівнює 13 сантиметрів. Це довжина АБ. Ну, а тепер, знаючи АБ, АБ, знаючи і знаючи АМ сторону квадрата, знайдемо довжину відрізка МБ. Для цього від АБ 13 см віднімемо сторону квадрата 7 см і дорівнює 6 см. Довжина МБ. Записуємо відповідь. Відповідь 6 сантиметрів. Номер 837 виконано.